У лідера Китаю Сі Цзіньпіня начебто стався інсульт, та ще й при всіх на нараді прямо на третьому пленарному засіданні Комуністичної партії Китаю. Дані понеслися у ЗМІ і з'явилися перші неочікувані коментарі. Навіть Путін виступив із неочікуваними словами про Україну та війну. Його заява вразила аудиторію. Що ж сталося із очільником Китаю та що відомо на зараз, розбираємося у випуску. А ми вітаємо всіх глядачів і закликаємо поставити вподобайку та підписатися, щоб почути ще більше актуальних та свіжих новин. У Сі Цзіньпіня стався інсульт на очах в усіх. На третьому пленарному засіданні Центрального комітету Комуністичної партії Китаю у Сі Цзіньпіня стався інсульт. Про це заявила китайська правозахисниця Дженніфер Дзян. Наразі жодних офіційних коментарів від уряду Китаю щодо інформації про інсульт та стан Сі Цзіньпіня не було. Зазначимо, що китайському лідеру 71 рік. Ну і також нагадаємо, що нещодавно в столиці Казахстану Астані під час саміту Шанхайської організації співробітництва лідер Кремля Володимир Путлер зустрівся із головою Китаю Сі Цзіньпінем. Наша співпраця не спрямована проти будь-кого. Ми не створюємо жодних блоків і союзів. Ми просто діємо в інтересах наших народів, сказав тоді Путлер. Він зазначив, що між КНР і РФ зростає торгівля і нагадав про серію заходів до 75-річчя встановлення дипломатичних відносин між країнами. Також нагадаємо, що напередодні глава Китаю Сі Цзіньпін заявив, що його країна продовжуватиме докладати активних зусиль для сприяння політичному врегулюванню кризи в Україні. У матеріалі Bloomberg йдеться, що стосовно України китайський лідер повторив, що його країна завжди стояла на правильному боці історії, сигналізуючи про те, що Пекін продовжує підтримувати Москву. Також Сі Цзіньпін заявив, що підтримує РФ в об'єднанні глобального півдня, запобіганні нової холодної війни та протистоянні незаконним одностороннім санкціям і гегемонізму. Раніше повідомлялося, що Китай шукатиме врегулювання кризи в Україні у власний спосіб. На думку Сі Цзіньпіня, зараз необхідно докласти зусиль для запобігання розширенню і посиленню конфлікту, зменшити напруженість та створити умови для мирних переговорів. Китай готовий і надалі відігравати конструктивну роль в політичному врегулюванні кризи в Україні у свій власний спосіб та підтримує всі зусилля, які сприяють мирному вирішенню кризи і побудові ефективної та стійкої архітектури європейської безпеки. Так зазначив китайський лідер. Водночас Сі Цзіньпін додав, що Пекін виступає проти критики іншими країнами його звичайної торгівлі з РФ, метою чого, за його словами, є дискредитація Китаю. До слова, Європейський Союз готується до масштабної торгової війни з Китаєм, про що пише The Economist. За даними журналу, об'єднання може застосувати проти КНР каральний механізм міжнародних держзакупівель, якщо Пекін відмовиться виконувати вимоги Брюсселя, а саме не відкриє дані про ринок медичних приладів, китайським компаніям закриють доступ до державних тендерів у Європі. Крім того, голова КНР Сі Цзіньпін на зустрічі з угорським прем'єр-міністром Віктором Орбаном висловив сподівання на сприяння з боку Угорщини в досягненні позитивної взаємодії з Європейським Союзом. За словами китайського лідера, відносини КНР і ЄС мають стратегічне значення та глобальний вплив. Обидві сторони мають дотримуватися правильного тону співпраці, підтримувати двосторонню відкритість та сприяти глобальному миру, стабільності і розвитку. Своєю чергою Орбан назвав Китай важливою стабілізуючою силою в просуванні миру в усьому світі і заявив, що Угорщина прагне активізувати стратегічну комунікацію та координацію із Китаєм. А в Сполучених Штатах Америки сподіваються, що Китай зможе зіграти продуктивну роль в припиненні війни в Україні. За словами речника Державного департаменту США Маттью Міллера, Сполучені Штати очікують, що Китай зможе відіграти продуктивну роль у припиненні війни та досягненні довгостривалого і справедливого миру в Україні. За словами Міллера, Китай залишається головним стратегічним партнером РФ, підтримуючи її оборонно-промислову базу. Тісні зв'язки між рашистським лідером Путлером та лідером Китаю Сі Цзіньпінем, включаючи їхні зустрічі, підкреслюють це партнерство. Прогнозувати подальший розвиток ситуації, як зазначає речник Держдепу, складно. Що я можу сказати, так це те, що коли ми говорили безпосередньо з китайським урядом, ми сказали, що в кінцевому підсумку ми сподіваємося, що вони зможуть відіграти продуктивну роль в припиненні конфлікту, але це має бути роль, яка визнає, хто є агресором, а хто жертвою. І це був не просто мир заради миру, а мир, який би був справедливим і довготривалим для держави Україна, зазначив Міллер.
Коли буде закінчуватись війна, я спрощено поясню, да? Чи коли вона буде добігати до свого кінця, ми можемо бути тими, ми це мається на увазі Європа, з точки зору Орбана, ми можемо бути тими, хто просто прийме той результат, який буде досягнутий умовно між Сполученими Штатами і Росією, чи Сполученими Штатами, Росією і Китаєм, а можемо бути суб'єктами. Для того, щоб бути суб'єктами, треба покладатися не на дипломатичну машину і очікування того, що Сполучені Штати візьмуть на себе якісь репутаційні ризики, а здійснювати політичний крок, пов'язаний з тим, що є усвідомлення, Що тривала війна, вона знищує не лише Україну, але в тому числі і завдає фінансової шкоди самій Європі, і починати проявляти суб'єктність ту, яку колись хизувався, що буде проявляти Макрон, іноді не заперечував навіть Шольц. Вони ж всі в тій чи іншій мірі в різний час говорили про те, що готові до комунікації з Путіним. Ну, от Байден минулого тижня заявив, що він готовий до комунікації з Путіном, але поки цей йому ще не дзвонив. Ну, ще не дзвонив, це не значить, що не подзвонить, і це не означає, що, ну, скажімо, цієї комунікації не буде. Ну, але коли ця комунікація почнеться чи на рівні Байдена, чи на рівні Трампа, Європа буде тою, хто, ну, буде, скажімо, реципієнтом рішення, да? Тобто тим, хто прийме рішення, яке було досягнено там. І Орбан каже, що, ну, в силу процесів, які відбуваються, того, що ви бачите, тої динаміки, яка є, то в силу того, що світ змінюється, Європейському Союзу потрібно адаптуватись до змін і попробувати, чи починати пробувати відновлювати комунікацію, яка так чи інакше незворотньо буде відновлена з Російською Федерацією.
Ну а тим часом Ерефія та Китай проводять військово-морські навчання в Південно-Китайському морі. Китай і РФ проводять спільні військово-морські навчання з бойовими стрільбами в Південно-Китайському морі, про що повідомило Китайське державне агентство Сіньхуа та Міністерство оборони РФ. За даними Міноборони держави-агресора, 15 липня в китайському порту Чанцзян, провінція Гуандун, відбулася церемонія відкриття рашистсько-китайських військово-морських навчань. І це морська співпраця 2024. Під час морських маневрів екіпажі кораблів Тихоокеанського флоту РФ і військово-морського флоту Народно-визвольної армії Китаю повинні провести спільні тренування протиповітряної оборони і протичовнової боротьби із залученням авіації, йдеться в заяві оборонного відомства Ерафії. Друзі, ну а що ви думаєте з цього приводу, можете писати під відео в коментарях. Ну і ми вам дякуємо, що додивились до кінця. Підпишіться і залишіться з нами для того, щоб дійсно бути в курсі всіх актуальних новин. Побачимося! Слава Україні!